Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Компанії «Інтерагролаб» потрібні працівники, а саме ми шукаємо менеджерів в нашу компанію по продажах елементів точного землеробства, а також продукції наших партнерів, а саме мікродобрива, біопрепарати, насіння, ЗЗР, РКД, КАС. Ми запрошуємо вас до співпраці, гарантуємо гідну заробітну плату і відсоток від продажів, колеги. Ми шукаємо мотивованих агрономів, які знають свою роботу, тому що, на мою думку, менеджер повинен не приїхати не продати, а порекомендувати, що буде ліпше для тої ситуації, яка є на полях. Тому що дуже багато хто запрошує в гості, і нам, як кажуть, німих спеціалістів теж не потрібно. Нам треба людина, яка допоможе українському аграрію в полі. Так що, якщо ви молодий, амбіційний, запрошуємо нашу команду. Нормальний соціальний пакет і, я думаю, хороша, цікава робота в молодій, амбіційній компанії. Так що запрошуємо в номер телефону в шапці профілю і по посиланню. Тримайтеся. Успіхів вам!